Слава Богу. Тривож небеса, коли біль проникає. Направ погляд свій у небесну ти даль. Бо небо все бачить, бо небо все знає. На нім живе той, хто лікує печаль. Тривож небеса, коли важко буває, коли відвернулися друзі, рідня. Хай поклику голос туди долунає, туди до престолу святого Творця. Ти, може, втомився або навіть тяжко. Потрібна порада розрадить тобі спішити до Бога, коли дуже важко. Він ніжно приходить на поміч душі. Згадай, скільки раз він тебе наповнявши, торкаючи серця, о, як ти радів. Бо ти тоді плакав, до Бога взивавши, і він наповняв, бо ти цього хотів. Тоді промовляв він тобі, нахилившись, з любов'ю сказав: я поруч, іди. А ти на коліна сльозами залившись, ці ніжні слова зберігав назавжди. Ти промовив йому, що тоді відчуваєш. Турботу я бачу твою, мій отець. Я знаю, що небо мені відкриваєш і силу вливаєш для спраглих сердець. Як часто в путі слабіли мої ноги, і в ослабленій вірі ти мені помагав. Ти завжди був зі мною на дорогах, дорога ти мені до душі промовляв. І слова ці в житті тебе підбодряли, дарували надію, що усе я пройду. На очах не раз сльози в тебе виступали, та надія була, що Бог знає нужду. Він знає, що в серці, як сильно втомився, він знає, яка йде молитва твоя. Він хоче, щоб ти перед ним прихилився і про милість його, що просив на життя. Тому прихились у цей час на коліна, бо знаєш, що відповідь з неба прийде. І серце твоє мить наповниться миром, душа у молитві підтримку знайде.
Лише на колінах душа оживає і серце радіє, бо хоче співать. Бо Бог свою силу в ту мить виливає, як хочеться миті такі цінувати. І ось знову Господь промовляє слова, які проникають у серце твоє. Я чую, я бачу, як ти знемагаєш, як тяжко порою дитя тобі є. Ось знову долоню свою простягаю, щоб силу відчув на своєму путі. Ось рани твої я сердечні зціляю. Я бачу, як томишся ти в цім житті. Я знаю про те, що тобі спілкуватись зі мною, як з батьком, цей час не дає. І віра твоя починає хитатись, а серце шукає так спокій твоє. Ні, ні, не суджу, бо прийшов як Спаситель, як той, хто готовий сьогодні спасти. Поклич до мене, я є твій утішитель, лиш тільки в мені зможеш мир віднайти. Іде перев'язка для тих, що втомились, лікую, хто зовсім побитий лежить. І ось на тебе проливаю знов милість, чи ти відчуваєш, як серце тремтить? Тривож небеса, вони поряд з тобою, розкрили вони ось обійми свої. Дитино моя, я тебе заспокою, тобі простягаю я руки мої. Не бійся, я поряд, тебе так люблю я, якщо навіть впав, подам поміч свою. Любов бо моя без меж, алілуя! Відкрий своє серце, я поряд стою. Тривож небеса, коли біль проникає, направ погляд свій у небесну ти даль, бо небо все бачить, бо небо все знає, на нім живе той, хто лікує печаль. Амінь.